До кінця тижня на Хмельниччині поступово теплішатиме, проте опади не припиняться, хоч будуть менш інтенсивними. У вівторок вночі температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. Хмарну з проясненням погоду без опадів прогнозують і вдень двадцять третього квітня. Температурні показники будуть на рівні дванадцяти-чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. В середу двадцять четвертого квітня дощ йтиме як вночі, так і вдень, а пориви вітру сягатимуть до шістнадцяти метрів за секунду. Можливі грози у другій половині дня в Хмельницькому та Кам'янець-Подільському районах. Температурні показники вночі коливатимуться від п'яти до восьми градусів вище нуля, а вдень від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. В четвер, двадцять п'ятого квітня, дощі візьмуть паузу. Протягом доби буде ясна погода без опадів. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах вісьми-десяти градусів тепла, а вдень повітря прогріється до плюс шістнадцяти. П'ятниця може стати найхолоднішим днем тижня. Вночі двадцять шостого квітня стовпчики термометрів не піднімуться вище трьох градусів тепла, а вдень повітря прогріється до плюс дев'яти градусів. Інтенсивні дощі пройдуть у більшій частині області впродовж дня, а пориви вітру сягатимуть дванадцяти метрів за секунду. На вихідні буде тепліше. У суботу, двадцять сьомого квітня, вночі температура повітря становитиме в середньому шість градусів вище нуля, а вдень потепліє до плюс дев'ятнадцяти, без опадів. У неділю двадцять восьмого квітня синоптична ситуація буде схожою. Хмарна без опадів погода впродовж доби. Вночі повітря прогріється до десяти градусів тепла, а ось вдень стовпчики термометрів можуть підвищитись до двадцяти градусів із позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.